Обмінний фонд поповнюється. У Курській області продовжують здаватися в полон російські солдати. Михайло Манилюк спілкувався зі строковиками армії РФ і почув, як вони потрапили до українців та як залишилися живими.
У цих бетонних стінах нині перебувають російські солдати, які потрапили в український полон на Курському напрямку. 80% із них – строковики.
Ребята, а сколько вам лет?
20, 21.
А кому 18 есть? 18 есть, 19, 20. Кто самый младший?
19.
21-річний Вадим, родом із Республіки Комі, каже, ніколи не хотів служити на контракті, тим паче йти проти України війною.
Ну, я была готова была
У мене була робота в аеропорту. Я міг там працювати після закінчення служби. Тобто в мене не було ніяких думок. Я був готовий служити, але не так, не таким чином.
Ти казав, що війну треба закінчувати. На твою думку, хто її почав?
Росія. Я думаю, Росія. У нас і так багато територій в Росії.
Українська армія атакувала зненацька, розповідає полонений. Строковикам наказали тримати оборону на кордоні, але відбиватися було нічим.
Техники вообще никакой не было.
Техніки взагалі ніякої не було. Це було зовсім неочікувано. Тобто по нас працювала артилерія, може, як і зазвичай, але після цього нам кажуть, нас штурмують. Почали всі відступати з опорника, і це було повним шоком для мене, чесно. Я думав, звичайна служба буде, як завжди.
Для меня, честно.
За 8 місяців строкової служби в російській армії Вадим навчився лише стріляти з автомата. Головною зброєю була лопата.
Копать.
Копати, копати виходить. Звичайні солдатські будні, без якихось бойових моментів.
Каких-то бойовых моментов.
Під час українського наступу на Курщину командування фактично кинуло своїх молодих солдатів. 19-річний Павло розповідає, він зазнав двох кульових поранень і якби не українська армія, міг би не вижити.
Подобрали українські солдати.
Підібрали українські солдати. За це я їм дуже вдячний. Свої мене кинули. В російській армії розчарувався.
Армии разочаровался. Вот так. Ну,
Бійцям ЗСУ реально дякую, що не кинули мене.
Уже на місці хлопцю допомогли лікарі.
Машину дочекалися і поїхали ось сюди. Мені одразу операцію зробили.
За час повномасштабного вторгнення через цей слідчий ізолятор пройшли близько 200 військовополонених. Тут їх переодягають, годують і лікують.
Стани бувають різні, від середньої тяжкості і до легкого ступеню. Але всі проходять через лікарні МОЗ, І попадають до нас уже з наданою первинною медичною допомогою. Далі ми надаємо допомогу на місці згідно Женевських конвенцій. Полонені обслуговуються нашим персоналом медичної частини.
В даному місці, якби, у нас в установі утримуються військовополонені. Якби. Ну, це якби саме безпечне місце в нашій установі, так як тут якби рахується воно укриттям. Тобто ми тут відремонтували за підтримки Червоного Хреста камери, де ще знаходяться військовополонені. Умови тримання, я думаю, ви бачили, якби капітальні, там все відремонтовано.
Російські військовополонені хочуть до рідних і надіються, що їх обміняють. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Зеленський, типу.